ЗОШ номер 9 представляє виховну мозаїку шкільного життя 2024-2025 навчального року. За традицією у школі діють 8 напрямків. Перший – національно-патріотичне виховання. Любов до батьківщини в серці кожної дитини. Ми шануємо історію, виховуємо гідність і силу духу. Морально-етичне виховання. Добро починається з тебе. Вчимося співчуттю, повазі, людяності крок за кроком. Громадянське виховання. Я громадянин України. Формуємо активну життєву позицію, відповідальність і правову свідомість. Художньо-естетичне виховання. Творчість – це світло душі. Малюємо, співаємо, виступаємо, розвиваємо талант і естетику. Фізичне виховання. Здоров'я – це сила, рух – це життя. Ми за спорт, активність, чисте повітря і радість руху. Трудове виховання. Праця – шлях до успіху. Вчимося працювати відповідально, творити руками і мріяти про майбутнє. Родинно-сімейне виховання. Родина – тепло і опора. Разом з батьками творимо простір довіри, підтримки і любові. Волонтерська та соціальна діяльність. Твори добро, і світ зміниться. Наші учні – це герої, які допомагають іншим і надихають. Досягнення та визнання. Наші успіхи – наша гордість. Школярі неодноразово брали участь у різноманітних конкурсах та здобували перемоги. Щира подяка і низький уклін нашим переможцям. Ви гордість нашої школи, приклад наполегливості, таланти і сили духу. Ваші перемоги на міському, обласному та всеукраїнському рівнях – це не лише особисті здобутки, а й велика перемога усієї шкільної родини. Дякуємо вам за вашу працю, знання і любов до наук. Пишаємося вами та вашими наставниками і віримо, що попереду ще більше нових звершень. Хочемо відзначити і шкільні перемоги та здобутки вчителів. Ви ті, хто виховує серцем, веде за собою, надихає і запалює іскру пізнання. На завершення представляємо віртуальний хор з піснею «Дитячими долонями».
Нам дитинство спалене війною принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день українських дітлахів. Та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, Дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями ми разом закриємо від біди. І не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.